Всім привіт! Сьогодні ми будемо їсти FOODEX. У нас з вами тільки другий сніданок. Це какао-крем з вівсяними пластівцями.
Він у мене тут.
Бачите, коли не встигаєш, то єдиний шанс поїсти десь у автівці. Так, у мене є какао-крем. Виглядає ось так. Тут написано, що це другий сніданок. Куштуємо. Смачно. Таке щось шоколадне. Дуже непогано. Супер. FOODEX – це історія про те, що можна їсти в машині, і в мене полуденок, і зараз я не встигаю пообідати, тому буду їсти в машині, а потім їхати далі на зустріч. Сьогодні в мене такий салатик. Смакота.